Всім привіт! Сьогодні другий відеоурок по в'язанню гачком. Розглядаємо, як зробити кільце амігурумі. Я показую на плюшевій пряжі, іноді це не виходить зробити на ній, тому що вона така буває вредна, не завжди вона однієї якості, буває така туга, що аж скрипить по гачку і з нею важко щось зробити. Для цього випадку є інший спосіб, а зараз ми розглядаємо саме кільце. В кінці покажу інший спосіб. Значить, беремо ми наші ниточки. Таким чином, тримаю я зараз великим пальцем і вказівним. Ось, залишається кінчик. На вказівний і середній накидаємо ниточку і перекидаємо. Робимо такий хрестик, навхрест. Безім'янним пальцем тримаємо. Тримаємо тут досі. Ось, вийшов у нас хрест. Далі що нам потрібно зробити? Заводимо гачок під оцю ось ниточку, нижню, яка в нас нижня, бачите? І витягаємо верхню. Оп, у нас вийшла петелька. Бачите? Тепер оцю ось ниточку протягуємо. Я роблю таким чином, я оцю ниточку отак витягаю. Трішечки, трішечки починаю протягувати кільце, тому що тут, якщо ви затягнули туговато, потім буде складно його витягнути. Так, в нас є перша петелька. Далі не набираємо туго, ось під оці дві ниточки, заводимо гачок, витягуємо, витягли, тут притримуємо, поправляємо, але не робимо це туго. І робимо перший стовпчик. Хоп, зробили. Набираємо таких стовпчиків 6. Ну, зазвичай набирається 6 стовпчиків. Іноді буває там по схемі якісь відхилення, але от зазвичай це 6. Будемо вчитися з вами читати схемки, я підготую. Поки що ми з вами розбираємо стовпчики без накиду. Для іграшок особливо багато знати не треба, я вам скажу чесно. Беру отак от, поправляю його ніби там під низом, хоп-хоп. І акуратно стягую. Бачите? Стягнулось. Поправляємо, ніби отак кільце робимо. Стягуємо. Одразу можете дуже сильно не затягувати, краще це зробите, коли вже пров'яжете хоч пару стовпчиків. Значить, якщо ви в'яжете далі іграшку, то ми не будемо робити петель підйому. Там, якщо ми робимо, наприклад, коврик, то там в кожному ряду йде петля підйому. Зараз ми її не робимо, ми просто будемо в'язати по колу. Значить, шукаємо першу петельку, Ось дві половинки. Петелька – це ось дві половинки. Іноді буває по схемці за передню стінку пров'язати або за задню. Оце ось за задню, оце за передню. Тут ми в даному випадку за обидві, тобто за всю петельку пров'язуємо. Ниточку ми по ходу в'язання ховаємо. Ви можете, звісно, зараз цього не робити, але краще завчивайтеся робити одразу так, як воно має бути, щоб потім воно ніде нічого не вилазило. Пров'язали перший стовпчик, і дуже часто майже усі схеми починаються з того, що ми робимо додавання в кожен стовпчик. Отак, зробили додавання, тобто в одну петлю ми пров'язали два стовпчика. Це в мене штучка для в'язання кос, але я використовую як маркер, дуже зручно. Є різні маркери, хтось закладає ниточку, робіть так, як вам зручно. Коли ви пров'язали перших два стовпчика і кільце, якщо у вас там трошки не дотягнуте, ви можете ще так оп, поправити, затягнути. Не залишайте дирку отут ні в якому випадку, бо буде вилазити наповнювач, і нам це не потрібно. Все, ми пров'язуємо так другий ряд. В кожну петлю ми пров'язуємо два стовпчика без накиду. Ось це і є додавання. Добавка часто так пишуть в схемках. Так. В кінці першого ряду у нас вийде 12 стовпчиків без накиду, тобто 6 додавань ми зробимо. Пров'язали ми перший ряд, перевіряємо нашу ниточку, щоб, бо буває недобре ми її закріплюємо серед петельок і може як ніби стирчати ось отут. Так, потягли оцю ниточку, це вільний кінчик, але не сильно, нам не треба затягувати, прям дуже тягнути, просто поправили все. Другий ряд також дуже часто робиться вже додавання через одну петлю. Так як я зараз в'яжу лапку, то мені не треба нічого додавати. Дуже часто йде по схемці уже потім, як я сказала, одне додавання, один стовпчик без накиду, потім там два стовпчики, одне додавання, три стовпчики, одне додавання. По 6 петельок додається в кожному рядку, щоб рівномірно воно збільшувалося, наше полотно в'язання. Зараз я показую, як ми в'яжемо. Все дуже просто. Не треба робити ніяких петель підйому. Ми їх не робимо при в'язанні іграшок. Якщо ви тільки починаєте, а це логічно, якщо ви дивитесь це відео, краще все ж таки скористуйтеся ниточкою і закладайте ниточку.
Під час в'язання просто отак от взяли іншого кольору ниточку. Можна, в принципі, якщо немає і цього кольору взяти, але я просто показую, щоб ви розуміли. Хоп, ви сюди отак от заклали і в'яжете, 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 потім ви дійшли до наступного рядку і перекинули знов ниточку. І так туди-сюди, потім ви її витягли, і ви бачите, наскільки сильно у вас зміщується рядок чи не зміщується. Так, в'яжу третій уже ряд у мене 12 стовпчиків. У мене це лапка для мого дракончика майбутнього. Все дуже просто. Просто пров'язуєте. І скільки рядів вам треба, стільки ви і робите. Коли в'яжете, слідкуйте за тим, щоб все ж таки ваші стовпчики сильно не зміщувалися. Це проблема в початківців, іноді не тільки в початківців, коли рядки уходять в сторону вправо, тоді дуже сильне йде зміщення. Іноді в схемах це указують, що ми пров'язуємо петлі зміщення, тобто якщо ми починали наш рядок, він був отут, потім він стає правіше, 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 і отак от наїскось уходить. Щоб цього було мінімально, стараємося робити рівненько. Тобто отак, раз, і ми ніби оцю шляпку ось сюди отак. Можна трошки бочком брати наше в'язання, тоді не буде такого зміщення. Ось ми ніби прикриваємо стовпчик минулий, вкриваємо його, знаєте, як наче парасолькою від дощу. Прикриваємо. На початку це може вам видаватися складним, але немає тут нічого складного, просто треба пробувати і все обов'язково вийде. На цьому наш другий відеоурок завершено. Кому був корисний мій контент, будь ласка, ставте вподобайку, пишіть коментар, це мене надихає створювати нові відео для вас. Все, всім дякую за увагу!